Ти видела, що німий, блядь, малуси, сука,
Ну.
Та бачила, яка файна, німий.
заімел, блядь?
Та все.
<laughs>
Видиш, блядь, ніхто не знав, ніхто не очікував,
Дякую.
Ні, він місяць від нас скривав, Анжела.
що то такий поворот буде, блядь. Я думав, що з ним на якійсь лялі буду їхати, де до тебе які персики купимо.
Та...
Тоже що, він же, блядь, під замком, на.
Ти вже під замком?
Що, то.
Він вже має тут два кольцо, Анжела, все.
А, блядь, да до.
Чуєш? Виділа нього, то на чолі каблук, блядь, намальований, блядь.
А чуєш, ти не пизди?
В нього того вже яма є, бачиш?
Та хуяма, блядь. Та...
То каблучок, блядь. О, можу ранок і в тебе зустріти, якщо хочеш.
Що-що? Ні, не треба, дякую.
Можу ранок і в тебе зустріти. Та чого? Ти, я хочу до тебе приїхати, блядь, щоб тебе Вітько не вкрав, на.
Я вже так не можу говорити.
А, я думала, <clears throat> ти хочеш персика покуштувати.
Я хочу, о, блядь.
Бля.
О, особливо твої.
Ти сама намікаєш, блядь, Анжела, блядь.
То я тобі відправлю персика, хочеш?
Анжела.
Сам приїду, покуштую твого персика, блядь. Не треба мені ніц відправляти, блядь. Щось і спорти мені нахуя то сідало, блядь. Бо там Вітя в очі миле на тебе, хоче тебе приїхати, блядь, я не дам.
Ну, то в нього є дівчина.
Вкрасти від нас, блядь.
Чи як то називається?
В нього тих дівчат, блядь, 800.
800, блядь.
Я тебе, блядь, не віддам нікому, на.
Ти запам'ятаєш, ти наша мала, блядь, Анжела.
Та ти що? А в тебе? А в тебе скільки дівчат?
В мене зеро, блядь. Одна ти єдина, блядь.
Да, ти єдина, хто
Ти...
Коли не зайду на ефір, я попадаю на ці строчки.
це зробив.
Ти у мене єдина.
Анжела, та що ти то...
<laughs> Та то все шутки,
Да.
А,
а до тебе це не жарти, мала.
що ти о? Ти єдина, хто мене охомотала.
Ти що, блядь?
Ой, і що, блядь.
І, або.
Так я такі самі строчки чую.
Та то, що ти чуєш, то, слухай, я просто дівок так втішаю, а я тобі
Да.
А.
говорю щиро, блядь. Ти розумієш, Анжела, я таке говорю до женатих бабів, не до женатих, а то так приколи, а до тебе я знаю, що ти ту самотня принцеса, блядь, ну, то...
А хто тобі сказав? Може, в мене чоловік є?
Це ти сама собі квіти купляєш.
А який? Во-во! Який чоловік?
Обстоять, блядь, я щось не знаю, чи що, на?
Анджела, не розстрою діда.
Анжела, я по базі бив, тебе чоловіка ніякого нема, блядь.
Во-во, ти ж
В мене твої духи в папці лежать на столі в хаті, блядь.
Що ти
з фотографією
Він чи...
розказуєш?
твоєю, блядь.
Фотографія пише Анжела, блядь, ангел мій золотенький.
Та там.
Що пише, коли ще вродила, де жиє, блядь, так далі, більше прописки, блядь, пішло-поїхало, на. Хлопці, та Анжела красива, блядь, одна з найліпших дівок тут, блядь.
Дякуємо, Славік.
І що би не було, завжди зрозуміє, підтримає і пішло-поїхало.
Вона за нас горою.
Бо я вас люблю.
Ну, ми тебе любимо.
О, і ми тебе дуже любимо. Ми тебе кохаємо, блядь.
Ти сама знаєш, що ми то щиро говоримо, блядь.
Во-во.
Я би ще хотів тебе вживу полюбити, нахуй.
Що, хватить?
Добре, братела.
А любив, бля, як не любив, чи що?
<laughs> Любив ти Анджелу, брат.
Молодьож, та він її вживу любив її.
Дякую.
Дякую, дякую. Я Анжелу люблю з першого дня знайомства, блядь.
Вона в мене в серці запала там, курва, засверлила гаки, нахуй.
Як ти познайомився?
В інтернеті познайомився.
І що?
Та потім пішов раз погуляти, два-три, та й
Домовився?
І вона йому запала в душу, Анжела.
все.
І запало?
Потім запропонував зустрічатись, та й все.
О, файно.
То все в інтервалі, блядь, 2 тижні, а ще за місяць буде женив, нахуй, блядь.
Ти вже будеш женитись?
До кінця року точно.
Та, думаю.
В нього є ціль.
Анджела, може, скоро сі на весіллю здибаємо, блядь.
Та. Німий. Я тобі принесу
Дякуємо.
Дякую.
персика
О!
Що?
на свадьбу, на весілля.
Що? Та, блядь.
Добре?
Бачиш, якого ти пацана втратила? Анжела, ти бачиш, якого ти пацана втратила?
Профукала?
Німого? Німого?
Ну а як?
Мар'яна вже відбила нас.
Він хотів тебе раніше, але поняв, що ти морожена, то він взяв, коротше, собі другу знайшов.
Олег питає, чи я женюсь.
Ну, якщо що, дзвони.
Та братела, та ще не знати там, блядь. Ще до...
Братела, но би йому дала, нахуй.
Ні, братела, я тобі скажу, Олег, то до першого кексу, блядь. Він по-любому зробить якусь хуйню.
Но би...
Ну, блядь, ти...
Ти розумієш, він своїм, блядь, коликом не вміє сі пользувати, нахуй.
Дякую.
Коротше ж, Анжела, щоб ти поняла, йому може бути люба, бо він не розуміється, чи вона перший раз має то, чи ні.
Ну, блядь, там...
Він не знає, що там треба робити, ну, як воно там відрізняється.
Ні, ну якщо там буде текти щось, кров.
Але, що?
Якщо кров тече, блядь, перший раз, то...
А якщо не тече?
Та ти тим своїм джмеликом, блядь, ти навіть до пленки не достанеш.
Що не буде текти?
Ну, значить, піздєш, блядь.
Ну, але як вона реально ні з ким чи не мала, але кров нема, крові нема.
Ну.
Блядь, тоді якась, ну, блядь, хуй його.
Ти знаєш, не достав тоді до цього.
Дякую.
Тоді будемо пробувати ще раз, блядь.
Дякую, пташечки.
Тоді кличеш мене, блядь.
Валерка, я собі не можу представити,
Молодці, молодці.
Мене їбейся, блядь.
яке то весілля може бути, блядь. Зніми, ну.
Ззаду хати в шалаші, нахуй.
Що?
Чує, Анжела, а ти би була дружка, ні?
Ну, конечно.
А я би був дружба, а ти знаєш, щоб...
Ні, я би не змогла це перетерпіти просто.
Ну,
Укріпити.
Але може ти чула, може ти не чула, ну щоб молода пара жила довго щасливо, треба, щоб дружба дружку, блядь, вшарив, нахуй. То таке їхнє послання, розумієш, блядь?
Де ти то таке послання?
твою мать.
Я не зможу прийти на весілля. Я не зможу це бачити своїми очами.
А бо вона тебе любить, отвечаю.
Та її серце буде боліло, блядь.
Та ти... Та, блядь, да як це ні, на.
У мене серце буде боліло.
То піздець.
А прикинь, як ти ходиш, з нею женишся, але вона почала тебе, коротше, клина бити до тебе на весіллі.
Ну.
Що б ти робив?
То вже бича хуйня, блядь.
Що я робив?
Типа ти сказав би своїй жінці, почекай годину нахуй я йду з Анжелою?
Ти би пішов з Анжелою.
Та ніхуя, блядь.
Поки він видумав, я би його молоду вшарив, нахуй.
А я би Анжелу тоді вжарив, блядь. І пиздец.
Дякую, пташки. <clears throat>
Так що, блядь, в німому весіллі буде, блядь, саме моцне, нахуй.
Всі будемо там, блядь.
Та? А коли то таке?
Але ти, Анжела, по-любому мусиш прийти.
Ну, але я казав, що пацанам першого танцю не буде, блядь.
Він ще боїть танцювати.
Першого так?
Він казав, першу танцю не буде.
Він боїться
Ми поїдемо на торфовичку, на долинина,
Там гадюки.
Поставимо шалаш.
в'їбем шалаша, блядь. О, і буде люкс весілля. Музика буде, блядь, дурання, буде, блядь, я в ресторанах зараз до другої години і доплачу за годину. Та де нахуй, бля, ми будемо на долинах валили, блядь, 3 дні, блядь.
Так. Там на Загуменках місця купа.
Каже, та йди нахуй, блядь.
А як, блядь? Може, хто пам'ятає, хто ні, то завжди весілля, блядь, кличуть
Дякую.
Ну.
господиню, блядь, які на кухні господині танцюють з тими баняками, блядь.
Прийми, прийми назад.
Пам'ятаєш?
О, то, да, то саме ліпші часи, блядь.
О, то сила, блядь. Віднім шалаші п'ють, другим шалаші господині готують пляцки, варуть, блядь, печуть.
Десь приблизно п'ята рання починається пиздити.
Так,
Бля, от то не треба на моєму весіллі, нахуй.
починає сі пиздити, о, але весілля колись було по 2 дні справляли, 2-3 дні, на. Та, а ще потім поправини.
В кого потім весілля?
Ну, після мене я хую знаю, хто вже буде.
А що?
Твою дівчина кидала подарки.
Ми вже всі тоді будемо женаті, Анжела?
Що?
Твою дівчина кидала подарки.
Дякую тобі.
Але раніше.
Та все. Та
Ну,
Та скажи,
я зараз не можу так.
та скажи,
сонечко,
Ну да.
сонечко.
кохана моя.
А, ну кіцу, коротше, я потім скажу.
Та кажи.
Та кажи.
Та добре, малишко.
А що, твоя дівка сидить?
Та.
Та, кидала подарки.
Ну.
В натурі?
Та.
Що, кіцуня, дуже тобі дякую.
Блядь, який червоний нахуй.
Та все, блядь, я...
О,
Блядь, подивіться, який він червоний нахуй, їбать.
Та скажи гарно їй.
чуєш? Та вона йому, курва, щоб їм за 10 років дала, було би добре, він таку, курва, і не гони компліменти сказати, блядь.
Та бо я так не можу при всіх.
Та ти ж,
А кажи, як ти казав, пацан, перезвони до мене.
Блядь, так ні,
кавалерка,
А кажи, Льолік.
та то вже бича, та то бича хуйня.
А, ну трошки ноут поставлю.
один вечір сидимо ми на тиво, сидимо ми поїхали, помили машині, блядь.
Ні, не в ту сторону.
Тихо.
Та ти, та як ти?
Німого дівка, слухайте, німого дівка ще з другим хлопом возила на машині, на.
Помалу. 20 років.
Послухайте сюди, вона ще возила з другим хлопом на машині.
Ти уточняєш вже все тоді, блядь?
Німий їй сказав, що її живіт болить, він до неї не поїде, блядь, та.
Що мене живіт болить, блядь.
Що його живіт болить, він до неї не поїде. Вона приїздить, блядь, а він з нами на мийці, на. Він її повідів, він зразу такого хоп під машину, каже, пасни мене нема, на.
Проходимо, проходимо, ходимо.
Сука, от, налий мені туди.
А вона ж то повиділа, ти розумієш, вона кличе його до себе, він каже, пацани, позвоніть до мене, що я зайнятий, блядь. І по телефоні, типу, її не видить. То вони по тій моці ходили, так якби одного одного ніколи не знали, блядь. Ти розумієш, блядь?
Та бо я цей.
Я кажу, йди, йди до неї підійди. Вона десь з кущів відвела, блядь.
Блядь, шкала.
Йому, кура, пізди дала доброї, блядь, і вже всі потім ходили, чилували, блядь.
Бо я, блядь, ну, таких прям серйозних стосунків не мав. Це вона така перша.
Коротше, він ще патик, нахуй, пацани.
Ну, блядь, і чого тут патики не, блядь, зустрічання? Вони там чого?
Кума, як він тебе перепутав з нею, блядь.
Ну що? Ой, блядь, давай, кума, ти будеш, ну, блядь. Та все не...
Всі розійшли, приходимо додому, німець дзвонить. Я беру, кажу, блядь, що хочеш? Кажу, ну всі розійшли, на. Каже, хочу голос твій почути. Кажу, що ти ще в'їбань? Каже, ой, блядь, я думав, то Мар'яна, на.
Та все, блядь.
Каже, я тебе, діду, перепутав, блядь.
У нього зараз такі вуха червоні, що можна папірос прикурювати, блядь.
Та бо, блядь.
А чого ти червоний?
Зажигалки, блядь.
Німий, чого ти
А він
Блядь.
червоний?
ще сі стидає, розумієш, він ще голої баби не видів, на.
Бачив, блядь, не пизди хуйні теж вже.
Ну хіба по інтернеті, блядь.
Бачив?
Так, по інтернеті тільки, на.
Блядь.
Дякуємо, дякуємо за подаруночки.
Реально? Це реально чи це шутка?
Анджела, ну я тобі колись підів, на.
Пизді. Блядь, все, давайте зато не будемо вообще говорити, блядь.
Він ще голої баби не видів живу, на.
Пиздёж.
Жіть.
Що ти в тебе, які плани на завтра?
Спати,
Дякую.
Дякуємо, Олег.
Тоді до півдня вільний, блядь.
а потім йти до магазину.
Та ти ж,
Йти до магазину. Спати.
може би між тим, як поспієш і до магазину, може би десь і встрілиш, може би якого кофе випили, на.
Вільного дня, блядь.
Ні, я вже кави не п'ю.
Без кофе, да?
Дякую.
На що, чай?
Ну так.
А що ти коктейлі якісь п'є?
Чай?
<clears throat> Тоже.
Чай, морозиво, кажи, що-небудь, блядь.
Ой, <laughs> давайте не про морозиво.
<laughs>
Добре, як скажеш, діло. Морозиво ні, то ні, буде горло боліло, блядь. Що, тобі що зразу, якої чаші привезти на?
Пишуть на пиво клич.
Вона не п'є.
То як?
Чай теж не п'ю.
Вона закодувала чи вона казала?
Чашу.
Чашу? Нашу мені.
Чашу.
Чача.
Чача. Чача.
Чача? Це що таке?
Так.
Це грузинська самогонка.
Грузинська самогонка. Під які градусів?
Я не п'ю.
Та випила вот тако, блядь, 5 грам, нахуй, то курва, аж кишки печуть, блядь.
Ти думаєш?
Фу, блядь.
Ти вже пробував?
Та я не
Дякуємо, дякуємо.
Ми не думаємо, ми тобі говоримо.
думаю, я знаю.
Ми як залпом з кумом по Полтасі влупашили,
Чуєш,
Та все
блін.
передай посилкою.
пізда.
Попробуй.
Та я ти так привезу, нахуй, посилка, блядь.
А наша посилкою? Дякуємо за подаруночки.
Ми що, не знаємо, де ти обітаєш, що?
Во-во.
<laughs> Йо, 2450, давайте, може.
Я тобі до будки привезу там, де продаєш.
Ну.
Да?
Ти на в обмін на персики даш.
Ну, я ти фляжку чаші, а ти мені, блядь, кіло персиків, на.
Давайте, давайте, кавалерочка, всі разом.
Без проблем. Без Б.
Так.
Домовились.
Підходить тобі такий обмін чи ні?
Та.
Головне, щоб персики були стиглі, на.
Во-во.
Анджела.
Та вони стиглі.
Ну, то добре, головне, щоб були стиглі і не гнилі, на.
Я тобі можу наложити.
Дякуємо, дякуємо, кавалерочка.
Чуєш, я тобі можу наложити гнилого персика.
Що, що?
Чуєш?
Каже.
Гнилого персика.
Ні, гнилого я не хочу, я хочу тільки спілого, блядь.
Якого не ловить?
Вже він доторкнувся, він зразу тріскнув, на.
<laughs> Олег,
Кажи, я може тобі села якої бульби привезти, я во вогірки крути малосольні, блядь.
дякуємо.
О, маєш огірки?
Олег, дякуємо.
Привези огірки.
Дякую, Олег.
Та, ми маємо багато огірків, Анджела.
Дати тобі, привезти тобі бутиль вогірків?
Солених маєш?
Маю солені, маю квашені такі до горілки, блядь.
Фу.
Та.
Огірків привези краще.
Я тобі привезу бутиль огірків і одного ще не заквашеного, на.
Дякуємо за подаруночки.
А що ще маєш?
А що, помідори маю, блядь, що тобі ж треба?
Блядь.
Ні, помідори ні.
Фасоль.
Кукурудза.
Блядь, ще.
Кукурудзу можна теж.
О.
Дякуємо, дякуємо, Олег.
Я ти свого качанчика, блядь.
Дякую, Іринка. Дякую.
Я ти свого качанчика в твоє поле, блядь, посажу, на.
А, ні, качан не треба.
Так.
<laughs>
Дякуємо.
Дякую.
Дякую.
А ви, до речі, з села?
Я.
З села чи ні?
Що-що?
З села чи ні?
Ні, я біля оперного живу.
Та що ти розказуєш?
Прям біля фонтану.
Ну, я живу зверху на оперній, блядь.
Та?
Дивися, то Вітьок прийде.
Ну, а як ти думала?
Ну така то ситуація.
У мене, блядь, в центрі, нахуй, блядь, 500 квадратів, нахуй.
І давно це? Давно?
А як то?
Та блядь, та він ж.
Та вже як, блядь, поза 30 років, нахуй.
Дякую.
Дякую.
Я не знала.
Вона вам дасть.
Ще каже 100 метрів цього плану, блядь.
Ще 100 метрів має його бруківки покладеної, блядь, на подвір'ю, нахуй.
100 метрів там, блядь.
Фонтан ставити все.
Фонтан біля хати, блядь, а як ти хотіла?
То все наше, блядь.
Ні, а реально, то село у вас чи ні?
Та ні, то у нас селище, нахуй.
Блядь.
Так. Хутір.
Хутір там.
І що? Маєте город?
Та.
Ні, ну ти б знала, що всі спитати, нахуй, чи маємо город, блядь.
Ні. Анжела, ти що, курила чи що, блядь?
Ні, я маю тільки 2 сотика грядки, нахуй, піздець, блядь.
Каже, привези то-то, то, а потім в кінці каже, маєте город.
Я не знаю, я щось так задумалась, аж покрасніла.
Про що ти задумалась, Анжела?
Мала, ти ще за мене замріяла, блядь?
Чи за кума?
Я вже забулась, як себе звати. І за вас. Льолік, а ти одружився чи ні?
Ну, а ти, певно, не знаєш.
Мала, я раді тебе можу всі розвести, нахуй.
Чуєш, ну ти вже любила з ним вживу і ти не знаєш.
Ну, та тут питають, що мені сказати? Ну та,
Кажи,
Анджела, блядь,
він одружений.
то не то секретна інформація.
мене серце пусте, блядь, як твій бокал, нахуй.
А чого ти ще не одружений?
Блядь, та я одружений, блядь, я тобі кажу, що раді тебе ще можу розвести, нахуй.
Ну як розвести? Там, ні, розводу не буде, певно, там буде просто два шлюба буде просто.
Просто наліво, блядь.
Так. Хтось дозволяє, наш хтось дозволяє.
То що, виходить, то зрада буде чи що?
Ні, то не рахуйся зразу.
Слухай, в мене є отець, блядь, знайомий, він мені дає, блядь, мокру печатку і можна, блядь, ходити наліво, нахуй.
Я таке перший раз чую.
Там що по блатах, де, блядь, мамі ще не рахує. Кажу, Анджела, на рахунок того, як ти сі боїш, що я, блядь, жонатий, ти ще не бій, все здає мокру печатку, блядь, і нас там все замазано, нахуй.
Анжела, у нас такий ксьондз, що може дати два шлюба.
Во-во.
Я кажу, то є страшний тип, нахуй.